Всім вам гарного дня. Я хотів би сьогодні поговорити про таку модель одинадцять Quick. Що вона представляє? Має тисячу сто ват потужності, сто двадцять п'ятий діаметр, самозажимну гайку, має регулятор оборотів, як ми бачимо. Плюс в неї, бачите, є така функція поворотна головка самого акумулятора. Тобто це класно, коли ти ріжеш щось, це під руку можна собі розмістити. До речі, ще одна фішка. Бачите, я одним пальцем можу повертати собі захист. Тобто є така задвіжечка, ви її віджимаєте і повертаєте захист. Самозажимна гайка. І крім цього всього, це безщітковий двигун, який економить батарею на тридцять відсотків. Є захист для вологого різу, залитий якорь, це довговічність акумулятора, це німець, зроблено в Німеччині, круто взагалі. І ще крім цього всього є спеціальний захист, коли вас зажимає диск, вона зупиняється до повторного включення самого болгарки. Тож всім вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки.